Якщо людина вирішить бути нещасною, їй абсолютно ніщо не допоможе. І ми оцій сестрі намагалися допомогти. Потім з'ясувалося, що не ми одні. Їй допомагала вся церква фактично. І знаєте, насправді це, по-людському кажучи, дуже вигідна платформа, на якій можна протриматися тривалий час. Знаєте, всі тобі допомагають, всі тебе жаліють, всі тобі допомагають. Тому що жертвою бути дуже легко. Знаєте, що треба робити, щоб бути жертвою? Нічого не робити. Тільки жалітися. І знаєте, що цікаво, коли я почала задумуватися, коли з цією сестрою, вона така достатньо духовна, як на мене була, вона в Писанні обізнана, вона завжди в служінні була, завжди на всіх служіннях, на молитвах. І от коли починає мені розказувати, яке в неї погане життя, в мене виникла підозра, знаєте, що вона просто насолоду отримує від того, що мені розказує, як їй тяжко. Ну, і я намагалася якось зупинити той потік нещастя. Я кажу, ну стоп, стоп, почекай, дивися, от і в Писанні написано, вона мене перервала словами, я знаю. Людина зробила вибір бути жертвою. Вона й досі жертва.